Багато хто пише в Ютубі і в Інстаграмі, в Тіктоці, що Оксана, що у вас за ріпак? Що за херня? Друзі, я знаю, який має бути ріпак і який він має йти в зиму. Але в мене, на жаль, і всіх в нашій зоні дощі пішли тільки в жовтні. Зараз хороша така вологозарядка, що хватить і на ріпак, і на пшеницю. Але ми дуже сильно відстаємо по фазі. Тому сьогодні в мене тут ходить розкидач. Ми розкидаємо сьогодні селітру, даємо по 70 кг на оцей ріпачок. У нас ще стоїть в прогнозі 2 тижні, там плюс 13, плюс 15 деякі дні, а в деякі дні вже плюс 10. Но якщо ми ще підростимо один листочок і ще ми хочемо тут зайти по листу дечим спрацювати, ще вам признаюся, мені трохи страшно, бо <laughs> сіявши ріпак, я ж кажу, в серпні я ніколи не думала, що в мене він зійде аж під кінець жовтня, але всі знають, як спрацювати з гарними ріпаками, а я навчуся спрацювати з отакими в цьому році. Тому так мені пощастило, значить, і будемо виходити з цієї ситуації. Чи є ризик, що він вимерзне? Дуже великий, друзі, є. Але якщо в мене вже цей ріпак получився, то мені хочеться зробити все, щоби дати йому все можливе і отримати все, що тут можна, але в межах, звісно ж, економії.